До дев'яти зросла кількість загиблих через пожежу та вибухи на фабриці на Тайвані. Загинуло четверо вогнеборців та п'ятеро робітників. Ще одну людину вважають зниклою безвісти. Понад сто дістало тілесних ушкоджень. На цій фабриці робили м'ячі для гольфу. Вона стоїть на півдні острова в промзоні в повіті Піндун. Спочатку почалася пожежа, потім пролунав вибух і за деякий час другий. Як наслідок обвалилася конструкція будівлі.
啊，我是在所谓是刚 被保险资料，要爆 炸的冒 白烟以后，就看 到很多 到六七 个那 边 头脸就在外面有 有手流血的，因为 他这个之前他们里面就有。
Струснуло сильно, ніби щось штовхнуло мене вперед. Я був в офісі служби безпеки і працював із документами. Раптом почув вибух. Я побачив білий дим і шість-сім людей із закривавленими руками. Перед цим був ще один вибух усередині. Дехто порізався уламками скла.
Спочатку пожежу гасили лише сухими матеріалами, бо, зі слів власника фабрики, там зберігалися небезпечні речовини. Вогонь ліквідували більш ніж за добу. Як повідомляють місцеві ЗМІ, причина пожежі наразі невідома. Триває слідство.